Чутно ревіння двигуна, зіймається трошки пил, купа людей і величезна кількість бронетехніки. В основному це британські F V чотири три два, є і бремки, власне, можна казати все. Квітка, вся броня зайшла у розпорядження Азову, і Азов сьогодні зробив дуже грамотно, скликав усіх людей, які дотичні до придбання цієї великої партії броні, яка була здійснена в той час, коли існувала заборона західних партнерів на надання сучасної зброї Азову. Люди викружували самостійно. Тиловики Азову, Азов One, бізнеси. Ну і ми трошечки долучилися фондом до логістики, власне, процесу закупівлі. Рука набита. У нас понад сто п'ятдесят одиниць закупленої бронетехніки в анамнезі фонду. Тому сьогодні дуже приємно бачити таке єднання людей, цивільних, військових. Все на славу українського війська, на допомогу нашим воїнам. Дякую всім, хто не забуває про постійні донати на користь наших захисників. Дякую вам.